Мої вітання, ви дивитеся «Кременчуцькі новини» на телеканалі «Лтава». У Кременчуці штучно розпалюють пристрасті навколо загальноосвітньої школи номер 14. Грабують перехожих посеред білого дня, збирають подарунки для знедолених дітей. Чим ще живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Поїхали! Останніми днями у Кременчуці активно обговорюється тема загальноосвітньої школи номер 14. Питання піднімають на батьківських зборах, на засіданнях депутатських комісій та у масах. Дійсно, питання, винесене на розгляд чергової сесії міської ради, певним чином торкається загальноосвітньої школи номер 14. Воно не лише обговорюється, але й активно підігрівається деякими гарячими головами, які у своїх політичних ігрищах використовують насамперед батьків та учнів 14-ї школи.
Мережа кременчуцьких загальноосвітніх закладів на сьогодні складається з 31 школи, в яких здобувають освіту 18 560 школярів. При цьому проєктна потужність шкіл Кременчука розрахована на 29 670 учнів. Коштів на фінансування освіти катастрофічно не вистачає, бо показники на утримання установ освіти розраховуються відповідно до середньої наповнюваності класів, яка в Кременчуці складає 62%.
Кожним роком у нас фінансова забезпеченість галузі освіта стає гірше і гірше. Бюджет 2012 року, ну, я вважаю, за останні роки найважчий. Для того, щоб забезпечити в повному обсязі видатки на оплату праці і оплату послуг за енергоносії, ми змушені були добавити до розрахункових показників за рахунок доходів, які ми мали право витрачати саме на виконання власних повноважень, на утримання доріг, на утримання наших житлових будинків, на утримання міста в питаннях вивезення там сміття, благоустрій вулиць, доріг. Ми змушені були майже 14,5 мільйонів гривень направити саме на утримання галузі освіти. Станом на сьогоднішній день нам не вистачає в галузі освіти до кінця опалювального сезону цього 2012 року 16 мільйонів 200.
Така фінансова картина вимагає вдаватися до оптимізації мережі закладів освіти Кременчука. Саме це рекомендовано листами з Полтавської ОДА та Міністерства фінансів.
Це нас націлюють на те, щоб ми вклалися в ті розрахункові показники, які доводяться місту Міністерством фінансів України при Розрахунку бюджету на кожний бюджетний період, здійснювати упорядкування мережі бюджетних установ, які фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, і здійснювати постійний контроль за дотриманням бюджетного законодавства.
У той час, коли у деяких навчальних закладах, таких як школа 24, гімназія 5 та ліцей 30, показник наповнюваності класів складає відповідно 99, 77 та 71%, працюють у Кременчуці школи, де цей показник набагато нижчий.
Наповнюваність 14-ї школи 54%, наповнюваність 11-ї школи 59,1%, наповнюваність 13-ї школи 54,3, наповнюваність другої школи 47,1.
Що ж стосується питання закриття загальноосвітньої школи номер 14, то на сьогодні воно не вирішене. Але у зв'язку з такими фінансовими показниками може стати неминучим. Тож активісти батьківського комітету навчального закладу, як то кажуть, забили на сполох. Але, як на нашу думку, основна суть всієї проблеми для батьківської громадськості незрозуміла. Вагомі обставини на користь рішення закриття школи номер 14 є. По-перше, школа навчає лише 54% учнів від запланованих.
На сьогоднішній день в 14-й загальноосвітній школі навчається 227 учнів. Потужність школи дозволяє навчатися 340 учням. І середня наповнюваність класу 26,6. При тому, що норматив фінансування 30 учнів. Тобто кількість учнів треба розділити на 30, скільки виходить класів, на таку суму кількість класів виділяються кошти державного бюджету. Решта коштів дотує місцевий бюджет для того, щоб школа могла функціонувати нормально.
Крім того, дітей на призволяще ніхто не кидає. Кожен учень буде влаштований до того навчального закладу, який обере родина. І шкіл для цього в центрі Кременчука вистачає. Таким чином, умови навчання учнів поліпшаться. Адже відомо, що в загальноосвітній школі номер 14 харчоблок для приготування гарячих страв згідно проєкту відсутній, лише зала для прийому їжі, яку приносять з іншого навчального закладу. Спортивна зала розташована у дворі школи. Таким чином діти вимушені прямувати на фізкультурні заняття вулицею. Актова зала маленька, відсутні майстерні для трудового навчання. Штатним розкладом передбачена неповна ставка медичної сестри, що не може не позначатися на охороні дитячого здоров'я негативно. І вчителям скорочення не загрожує. Подібний випадок закриття навчального закладу з вагомих причин нещодавно мав місце у Кременчуці. Мова йде про приватну школу «Ада». Батьки також були проти, але, як показує практика, ця ситуація вирішилась добре, без проблем. Діти навчаються, педагоги працюють. Відсьогодні у Кременчуці працює комісія з Полтави.
На сьогоднішній день працює в місті за дорученням голови Полтавської обласної державної адміністрації комісія Головного департаменту освіти і науки, яка детально розглядає це питання. Перше, що вони вивчають – якість знань учнів 14-ї школи, навколишніх шкіл, Умови навчання, тобто наявність спортивної бази, матеріально-технічної бази, харчоблоку, майстерень, приміщень для навчання і так далі. Також розглядається залучення учнів до гурткової роботи. Вивчається перспектива росту мережі в найближчі 5 років. Вона суттєвих змін не буде зазнавати. Мікрорайон, скільки учнів цього мікрорайону, бажання дітей здобувати певну професію в майбутньому, певний профіль. Керівники навчальних закладів, які поруч, теж беруть участь в роботі цієї комісії, надають матеріали щодо можливості навчання, тих пропозицій, які вони пропонують стосовно профілів навчання, стосовно вибору навчальних предметів, індивідуального навчання і так далі.
Звісно ж, з добре звичним розставатися складно, але кременчуцька міська влада докладає максимум зусиль, щоб учні отримували освіту у більш сучасних умовах навчання. Тож, яка доля очікує на школу номер 14, покаже час.
Сьогодні у Кременчуці запрацював новий тролейбусний маршрут 3D, який пролягає від зупинки Крюківський міст до зупинки Укртатнафта. Нагадаю, його було організовано на численні прохання кременчужан. І вже затверджений графік руху маршруту. Тролейбус виходитиме у рейс 7 разів на день у міжпікові години. Від зупинки Крюківський міст він рушатиме о 9:41, об 11:40, 13:40, о 15:42. Від зупинки Укртатнафта тролейбус вирушатиме о 10:41, 12:40, о 14:41. 29-річний п'яниця посеред білого дня на вулиці відібрав пакет з харчами у 46-річного інваліда дитинства, аби потім усе продати та витратити гроші собі на випивку. За бажання похмелитися у такий спосіб чоловікові загрожує позбавлення волі на термін до 3 років. Подробиці цієї кримінальної історії знає Тетяна Андрієва.
Днями до чергової частини Кременчуцького міського управління міліції звернулася з заявою 40-річна жінка, яка повідомила правоохоронцям, що у її 46-річного брата, який є інвалідом дитинства, невідома особа серед білого дня посеред вулиці відібрала пакет з продуктами харчування. Ще жінка розповіла, що чоловік накинувся з образами на її брата, змусив його вивертати кишені в пошуках грошей, а в результаті заволодів продуктами. Того дня, коли все це трапилося, жінка вирішила передати через брата продуктовий набір своїй престарілій матері. З показань заявниці, вартість всього пакунка з харчами становила близько 100 гривень. Правоохоронці відразу почали з'ясовувати всі обставини даної події. Злочинця довго шукати не довелося. 30-річний затриманий ніде не працює, але постійно зловживає алкогольними напоями. Цього дня чоловік шукав собі, де б похмелитися. Любов до випивки підштовхнула його до скоєння правопорушення. Забравши продукти, п'яниця спочатку продав перехожим частину, а частину залишив собі.
Сам підозрюваний пояснює те, що побачив, що значно слабшого чоловіка, який ніс пакет, в пакеті були продукти харчування, цукор, мука, салати та інше. Він вирішив відібрати даний пакунок. Окрім цього, погрожував та навіть заставляв Потерпілого, йти до нього додому для того, щоб помити посуд. Але обмежилось тим, що він продав цукор, продав муку. Іншу частину речових доказів правоохоронцями було вилучено на дому у підозрюваного.
На даний час відносно підозрюваного вирішується питання про порушення кримінальної справи. За бажання похмелитися в такий спосіб чоловікові загрожує позбавлення волі до 3 років.
Щорічна акція «Святий Миколай дітям» в Кременчуці набуває розмаху. Цьогоріч офіси Святого Миколая розміщено не лише в школах та вишах, але й в приміщеннях дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Тож мешканці усіх мікрорайонів міста за бажанням можуть приєднатися до акції благодійництва.
Офіс Святого Миколая гімназії номер 6 розташувався в кабінеті педагога-організатора. Наша відеокамера з задоволенням зафільмувала результати волонтерської діяльності. Цьому передувала наполеглива просвітницька робота по класах.
І неможливо уявити дитинство без подарунків від Святого Миколая.
Проте, на жаль, не в кожної дитини є мама чи тато, які зможуть зробити їй подарунок у цей день. Або ж батьки матеріально неспроможні подарувати своїй дитині хоча б щось.
І тому ми з радістю стаємо помічниками Святого Миколая для того, щоб дарувати дітям радість.
П'ятикласники сприйняли інформацію старшокласників-помічників Святого Миколая, як то кажуть, серцем.
Я подарувала книжки. Я хотіла б дуже, щоб ці подарунки досталися маленьким дітям, які хочуть дуже батьків.
А кому ти хочеш, щоб твої подаруночки дісталися, кому щоб Святий Миколай передав?
Ну, які добрим дітям, які ще маленьким дуже, які тільки вчаться читати, писати і рахувати.
Акция «Святой Николай детям» у нас проводится ежегодно уже 10 лет. И дети всегда ждут этого праздника. Это действительно праздник. Это подарки, это доброта, это отзывчивость. И я так думаю, чем больше будет таких акций, тем нашу страну действительно ждет доброе и счастливое будущее.
Волонтери акції «Святий Миколай дітям» школи номер 22 влаштували видовищний промоушен-флешмоб.
Ми розповідали про благодійну акцію «Святий Миколай дітям». Ми хотіли донести, що благочинність – це добре, це весело, це радісно. Ми закликаємо молодь цього міста приєднатися до благодійної акції «Святий Миколай дітям» і допомогти дітям-сиротам та дітям з малозабезпечених родин.
Разом з координатором проєкту «Святий Миколай дітям» Світланою Пещитою ми побували і в офісі Святого Миколая, де вже змогли побачити результати роботи його помічників.
Нам Господь дав і батьків, і хрещених батьків, які допомагають і постійно дарують нам якісь іграшки. А діти, які залишилися у дитячих будинках без батьківського піклування, вони не мають ні тепла, ні ласки, ні подарунків. Тому ми відносимося дуже з душею до цього і даруємо від душі і памперси, і кошти, які збираємо на благодійних концертах, на благодійних флешмобах, і канцтовари, які їм дуже потрібні, і іграшки, яким, я гадаю, сподобаються.
Цього року акція по збору подарунків для дітей з соціальних закладів виходить за межі шкіл та вищих навчальних закладів Кременчука.
Перше, ми зробили так, щоб кожен мешканець мікрорайону зміг подарувати частинку тепла дітям та принести свій подарунок, передати помічникам Святого Миколая. Тому цього року ми зробили офіси Святого Миколая на базі клубів за місцем проживання. Їх всього по місту 28. Закликаю кожного з вас долучитися до акції, принести подарунок та подарувати частинку тепла дітям.
І про футбол. Сьогодні кременчуцький «Кремінь» у поєдинку проти Полтави 2 Карлівка виконав завдання мінімум, не програв. Підопічні Юрія Чумака звели гру до нічиї 0-0. Дмитро Демиденко підтримував наших на виїзді.
До сусідів по турнірній таблиці у Карловку наші футболісти прибули за 1,5 години до початку гри. У доброму гуморі, бойовому настрою, але не зовсім бойовим складом. Через червону картку цю гру пропускає Роман Кунєв.
А ще основний голкіпер кременчужан Андрій Олійник отримав травму у попередньому матчі, і ворота Кременю захищав Віталій Прокоп. Перемога над Полтавою 2 Карлівкою давала шанс нашим землякам закінчити цьогорічний розіграш у трійці лідерів. Звичайно, якщо б наступної неділі підопічні Юрія Чумака обіграли Макіїввугілля. Та не будемо забігати наперед. Уболівальники господарів у більшості перед двобоєм були налаштовані оптимістично, вони вірили у перемогу своєї команди, хоча й легкої гри для своїх улюбленців не пророкували.
Я думаю, що Карлівка виграє, як і той раз, як ми приїжджали. Ми будемо і желаємо.
Ми желаємо. Ми з Краснограда приїхали.
З Краснограда приїхали?
Да, приїхали з Краснограда і дуже вболіваємо за цю команду.
Я думаю, що виграє Карлівка з рахунком 2-0.
Карлівка 2-0.
На виграш. Но результат должен бути мінімальний. Один в один м'яч.
Ми вболіваємо за ФК Карлівку, але мій прогноз – нічийний результат. То, що Кремінь теж непогано йде, щільно в турнірній таблиці. Ми за хороший футбол.
Це був поєдинок рівних суперників, навіть гольових моментів обидві команди створили однакову кількість по два. У першому таймі мав шанс відзначитися Сергій Івлів, але після чудової передачі Андрія Кругляка не зумів у вигідній позиції приборкати м'яч і пробив повз ворота. Господарі ж відповіли гострою атакою, в результаті якої лише пильність захисників Кременя не дозволила м'ячу перетнути лінію воріт Віталія Прокопа. У другому таймі, після вже стандартних замін, коли на поле у складі наших земляків вийшли Дмитро Гордієнко та Вадим Барба, гра пожвавішала. А після видалення гравця Полтави-2 для Вера Нурідінова ініціатива остаточно перейшла до гостей. Прекрасну нагоду відкрити рахунок на 78-й хвилині втратив Вадим Барба. Наш півзахисник пробивав головою з 10-метрової відстані, але голкіпер господарів опинився на місці. Натомість карлівчани ледь не забили вже у доданий арбітром час. На щастя, удар з-за меж штрафного майданчику виявився не зовсім точним. Отже, цілком справедлива нічия 0-0.
Карловка хорошая команда, тем более пару человек дали с первой команды, они же как фарм-клуб ФК Полтавы. Игра понравилась, обе команды показали хороший футбол.
Любую игру играем
На победу, настраиваем команду однозначно только на победу. Главное, чтобы было желание ребят, самоотдача. А футбол такая игра, что она может и проиграть, можно выиграть, можно ничью сыграть. Так что я благодарен ребятам за чемпионат.
Головне для команд, які увійшли до першої шістки, набирати очки. Доля ж путівки до першої ліги вирішиться вже навесні. Ну а нам залишається вболівати за кременчужан у домашньому поєдинку з Макіїввугіллям. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Карлівка, Кременчуцькі новини.
Грайте у настільні ігри або у футбол, аби у задоволення. На цьому ж у мене все. Дивіться нас завтра о 21-й. Телефонуйте цілодобово 78 08 18. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося.